Добрий день, малята! Відгадайте загадку. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не вдумали втекти. Вірно, діти, це гарбузи. А чи знаєте, з якої казки гарбуз? Казка називається «Ходить гарбуз по городу». Пропоную вам її послухати. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я б піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Яка велика дружня родина виросла на городі. Сподобалася казка вам, діти? Про що вона? Вірно, діти, про овочі, які вродили на городі. А чи любите ви їсти овочі? Овочі можна і варити, і їсти сирими, тому що овочі дуже корисні. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Приготуємо борщик». Щоб приготувати борщик, нам потрібна кастрюля. В борщ потрібно класти картоплю? Вірно, діти, картопельку потрібно класти в борщик. Діти, а яблучко ми будемо додавати в борщик? Ні, яблучко не додається в борщик. Для приготування борща, діти, потрібен бурячок? Так, в борщик ми додаємо бурячок. А ягоди ми будемо додавати в борщик? Ні, діти, ягоди в борщик не додають. У борщ потрібна морква? Вірно, діти, потрібна. А полуничку ми будемо додавати в борщик?
Ні, полуничку в борщик не додають. У борщ потрібна капуста? Так, потрібна. У борщик ми будемо додавати абрикос? Ні, не будемо. Цибулю та часник ми будемо додавати в борщик? Вірно, діти, будемо. Борщ – це не просто смачний суп, а справжній чарівник для нашого організму. В ньому живе ціла команда корисних помічників, які роблять нас сильними, здоровими та енергійними. Тому, малята, їжте борщ із задоволенням. На все добре!